Усі свати в хату, нас тут небагато, сім раз да по семеро, свату хату перевернемо. Свати в хату, нас тут небагато, сім раз да по семеро, свату хату перевернемо. Поцілуймося, кумоньку, не на лютому морозі, а на весільному порозі.
Спасибо Богу, кума, що приїхали, сестричечка родненькая. Яка рада, що родиночка моя приїхала, моєму дитяті короваю чинять.
Родичі мої, я думав, що ви заблудилися вже, думаю, чи ви не туди повернули, чи хто вас знає вже. Уже вискакував і за село дивитися, я не знаю. Думаю, ну що ж це воно таке? Жінка вже бігає, бігає сюди-туди і нема. Що ж воно таке? Ой, ой, увесь род же приїхав, ну надо ж. Скільки ж це ми з вами не бачились. Добре хоч, аби не свадьби, хоч да.
Ой, сестронки, ятровочки, вы спасибо Богу, що приїхали помогти моєму дитяті у жизни великую. Заходьте в хату.
Просим, проходьте, проходьте, род дорогий, проходьте.
Просим. Проходьте, проходьте. Проходьте, молодички, кумочки, у хату.
Заходьте, заходьте.
Располагайтесь.
Можна? Можна. Вашої хати.
Можно, Да, проходьте в нашу хату.
Дома, дома, хозяйка дома.
Ох, і гарно.
Дома, заходь, кума, заходь. Заходь.
Дома, дома.
Благослови, Боже, пречиста Госпоже, отец и мати, своему дитяти коровай починати.
Бог благословить, Бог благословить, Бог благословить.
Ну що, молодички, будем руки мить, починать, коровай месити.
Так, так.
Будем коровайница.
Коровайниці все робили спільно, місили тісто, виліплювали оздобу і навіть обмивали руки. Це символізувало єдність майбутньої сім'ї.
Будем коровайница, руки мыть, час коровай месить,
Будем коровайницам руки мыть, час коровай месить. Будем коровайницам руки мыть, час.
Навіть вода, якою коровайниці миють руки, має значення. Після обряду омовіння воду виливали під плодюче дерево, щоб вишеньки розвивались, щоб діточки любувались.
Бежить молодички в камору, да дежу несеть, а ми їй подушку подстелим.
Добре.
Зараз, зараз,
зараз. А ну шукай.
Щоб м'якая була, щоб тісто пухкеє було. Короваю мого дитяті гарно.
Кожна дія коровайниць в процесі замісу і випікання короваю мала символічне і навіть магічне значення.
Печь наша на столбах стоит, дежу нашу на руках несут. Печь наша на столбах стоит, дежу нашу на руках несут.
Ну що, батько й мати, дозволите коровай учиняти?
Учиняйте, кума.
Несіть мені муку сюди.
Добре, кумонько, несу.
Заміс робила головна коровайниця. Коровай – обрядовий хліб, символ українського весілля. Колись відсутність короваю на весіллі означала неповноцінність обряду, а людину, яка з бідності була позбавлена весільного короваю, одержувала прізвисько безкоровайний. Поки готується весільний хліб, жодна з жінок не виходила з хати. Зазнала кожна, як отче наш, а старша коровайниця все научає.
Муку треба пересіяти 3 рази, щоб був пишний каравай, щоб була мука пишна і буде й каравай пишний. Давай молоко.
Боже вам поможе на все добре. Коровайниці приносили все необхідне для бгання короваю.
Давайте мені яйця.
Соль, сахар, масло. Ну, тепер будемо коровай чиняти.
Каравайниця п'яна, каравай учиняла, ручками да беленькими, перстнями золотенькими. У-у-у! Каравайниця п'яна, каравай лишь покрала, карман дав кишеню человеку на вечерю. У-у-у! Ніхто не вгадає, що в нашому караваї золотая да тарелочка, шовкова да ширелочка, без ветрику має, без сонечка сяє. У-у-у! Ніхто не вгадає, що в нашому караваї і семи криниць водица, і семи сортів пшеница, а овечье масло да яєць полтораста. У-у-у!
Гарний буде коровай нашим молодим на здоров'я, на щастя, щоб був пишний, щоб не порвало, бо як порве, жизнь буде погана. Так що гарно міси, гарно.
Міси, сестрице, коровай, нічого злого не думай, тільки те думай, аби вдався коровай. Існувало повір'я, що вдало спечений коровай принесе молодим щастя, тріснутий віщує розлучення, а покручений – злу долю. Тому й улещували весільний хліб приказками та піснями, випікаючи щасливе життя молодим.
Учиняла ручками да беленькими, перстнями золотенькими. У-у! Каравайница п'яна, каравай лиш покрала, Карман да в кишеню, чоловіку на вечерю.
Коровай месить, не горілку пить.
40 минут надо, кума, месить.
О, як довго!
Так. Отче наш, що єси на небі, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, яко на небе, так и на земле. Хлеб наш насущный дай нам сей день. И прости нам долги наши, як мы прощаем должникам нашим, но не веди нас во искушение, и избави нас от лукавого. Так. Отак треба нажати, щоб тісто встало, тоді буде ловке тісто. Ловкий коровай буде. Накриваємо діжу, тепер хай підходить наш коровай. Коровай викачували, брали за один раз його, щоб не добавляли, не отнимали от коровая, не добавляли тесто в коровай. А надо было взять, сколько треба на коровай теста, надо было взять за один раз и его выкачивать. А потом украшали.
А вже оздоблювали коровай щедро.
Короваю мій раю, я тебе прибираю, золоті шишечки, щоб у наших молодих народились діточки. Правда, дівчата?
Ой, дай Боже, дай Боже.
Хай дітей буде побільше, побільше діточок таких гарних.
Треба, хай народжують, щоб як год, так і удод. То шишечка, це голубок.
Наверх на прикраси короваю треба прісне тісто. Вода та мука. Щоб не провалилося тісто, потому що якщо не прісне тісто, так упаде коровай. А це я вороб'ї роблю.
Туди садили. Верб'ї?
Да, на коровай. Такі голубушки. Береться тісто, скачується в трубочку, одрізається маленький квадратик. За один уголочок береш, а цей уголочок другий розплескуєш пальчиком. А тоді розрізаєш отак два рази ножиком. І виходить такий веребейко.
Садимо на наш коровай, дівчата, горобчик, щоб у наших молодих перший народився хлопчик.
Ого!
А як квіточка, так то дівочка.
Робили калину.
Калину.
Щоб у наших молодих життя було прекрасне, чудове, червоне.
Коли ліплять, усі стоять біля столу, щоб коровай не сів.
Треба, щоб у хаті ніхто не балакав, як у піч коровай садиться, щоб не шмикали дверима, щоб у хаті була тиша, щоб чутно було, як муха пролетить. Тоді коровай не лопне і не розорве в печі, і на бока не скривить.
Ой, як гарно.
Колосок, щоб було багате життя у наших молодих.
Хліб завжди на столі, щоб був. Колоски садять, щоб завжди на столі був хлібчик.
Перш ніж садити коровай, вигортали піч. Почесну роль виконували старша коровайниця та нежонатий хлопець.
Ой, спиляли липаньку на загне. Ой, стояла липанька 40 лет, да спиляли липаньку на загне.
Ой, поможеть, кумочка.
Благослови Боже, пречиста Госпоже, і отець і маті, своєму дитяті печ вигребаті.
Бог благословить, Бог благословить, Бог благословить. Печь наша, печь наш, печи нам коровай смачний. У! Печь наша, печь наш, печи нам коровай смачний. У! Печь наша, печь наш, печи нам коровай смачний. У!
Печ наша
Регоче, короваю хоче. У! А шишечки посміхаються, короваю дожидаються. У!
Питає.
Це коровай перед печі, чи є стежечка до печі. У! Ой, є стежечка вузенька, на й травка зелененька. У! Будем музику наймати, зеленую травку топтати.
Коровай наш у печі випікається, дасть Бог, буде гарний у нас. Діжа пустенька, ми її накриваємо вишитою скатертиною.
І обов'язково кладемо хлібинку, щоб наша діжа ніколи не пустувала.
Ой, молодичечки, так а чи коровай підходить, чи ні? Щось не пахне. Треба, щоб подійшов добре. Погано. Да. Костя, а ну йди, провіримо зараз, чи буде коровай. Поможи короваю піднятися.
А ну пострибали бігом.
Жінки мали перестрибувати через услін, де стояла діжа. Ті, що втомилися, цілували хлопця.
Точно коровай не впаде.
Ну що ж, тепер короваю не впаде.
Не впаде.
Будем надеяться.
Та це не надійтеся, це правда.
Да. Дасть Бог, буде все гаразд.
Коровай у печі грає, засланку отбиває, а шишечки регочуть, у ночовочки хочуть.
Ой, дівчата, який коровай удався, да пишний, да нігде не треснув.
Ой, слава Богу!
Ой, каравайнички, ой, родненькі, да якого ж красивого караваю спекли. Спасибо ж вам велике. Дай не треснув, щоб нашим діточкам було і щасливе життя, щоб не треснуло.
І правда, добрий коровай, і пишний який. Ну, дівчата, молодці.
Ми
Ну, тільки трошки один щось недостаток я трохи бачу.
Який?
Трохи зверху суховатий.
Правда.
Да, надо б трошки помазати.
А що же?
Ні, надо. Ну, є така смазочка у нас така є, треба помазати.
А чим же мазати?
Щоб до пари нашим діткам було і щастя, і здоров'я, і коровай пишний.
Ну, дай Бог молодим щасливе життя.
Дай Бог молодим. Да. Довгого віку.
Спасибо.
Спасибо. А ну, до губи, до губи.
Щоб же наші молоді щасливі були да багаті, як цей коровай.
Да губи ж можна. Пригубить трохи.
Спаси Господи вам.
А бачите, зразу коровай заблищав, вже дійсно заблищав.
Так.
А ще як пару раз капну, так і вообще буде блеск, буде і очі сліпить.
Хай же ж здоров'я да благополуччя буде у їхньому домі.
Спасибо на добром слові.
Хай живуть у парі до віку.
Велика дяка вам за коровай.
Так і батька ж з мамою.
І батька з вами.
За каравайчик же. А як же?
І батька з вами. Йому вже хватить на сьогодні, хватить. А то вони з сулеєю та їй не розстається. А ще людей відбувати треба, ну-ну.
Нічого, нічого, ми поможемо.
Дає.
Спасибо вам, молодички, дай Бог здоров'я. І ще ж як будем просить, так щоб не отказывали.
Ні, ні, ні.
Добре, добре.
А у вас ще є дітки?
А як же?
І скільки у вас їх?
Ой, я вже і що тут збив.
А ось і діти прийшли, та не господаря, за шишечками.
Ой, які шишечки гарні в тебе, коровайниця, руки золоті в тебе. Подивися, пахучі які.
А рум'яні ж які, та красиві ж які.
Ой, спасибо вам, люди добрі, спасибо.
І вам спасибо. Ой, які ж красиві, ой, які ж гарні наші шишечки.
А голуби які здорові, глянь, який голуб гарний.
Ой, і голубочка теж. Ой, голубка наша, ти подивися, подивись.
А шишечка яка гарна, дивись.
І в мене ж теж ось дивись, яка, ой, яка гарнюсінька.
Ой,
Пашечки, телепашечки, шишки напекли, сами поели, а нам не дали.
Ой, свашечки, де ж то діточки були? Шишечок наших ждуть.
Ой, мої хороші.
Скільки вас тут багато.
Давайте, давайте, быстренько. Дам, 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 мої маленькі. Мої хороші.
А ще по одній. І голуб, дивись, який голуб гарний, з крильцями.
Красивенькі, хорошенькі.
У мене птичка.
От, бачиш, яка птичечка.
І тобі голуба.
А в тебе непонятно, що голуб красивий. Ти ж бачиш, який голуб, вона головочка в його яка. Мої хорошенькі, мої малесенькі. Ой, на тобі, на тобі, дівочка, на тобі шишечку.
А тим часом жіночки вже оцінювали придане. Ще казали посаг, який складався з двох частин – худоби та скрині. Якщо першу виділяв батько, то другу наречена мала готувати собі сама або разом з матір'ю.
Кумонько, голубонько, а чи ж надбали ви добра нашій Улянці, щоб заміжки віддавати?
Да надбали, кума, надбали.
Ой, покажіть,
І скриню ось покажу, що тут у нас є.
що у вас там в скрині є.
І ось і рушники вишивані бельошенькими руками, і вибивані, і ткані, ж гляньте, кума. Не з пустими руками дочку віддаємо. І подзорники, і покривали, всього-всього надбали. Ну і грошима ж не обідім, щоб знали, повна скриня, аби тільки жилося добре, да жалів зять.
Боже мій.
Мо під ноги підстелим молодим, як венчаться пойдуть.
Да, гарний рушник, тканий, мабуть, треба під ноги їм підстелити, щоб доля була така різнокольорова. І червоний колір, і зелений. Дай Боже, дай Боже щастя і здоров'я. А це до кроватоньки нашим молодятам.
Лягали.
Чи ти, кумонько, це вишивала, чи Улянка?
Тут Улянка вишивала, замуж збиралася.
Ой, гарно, ой, гарно, гарно.
Ну, молодець. Ой, глянь на виворот, як гарно вишивала. Глянь, що ні одного узла нема.
Бо,
Молодець, молодець, дочка.
да.
Дай Бог здоров'я.
Такої мами і дочка гарна, кумонько.
Спасибо, кума, на добром слові.
А ось рушничок.
Це ще прабабка правнучці віддала, щоб вона бережила.
А, Устина, Устина, ой, прабаба, ой, яка ж була майстриня, гарно вишивала.
А, да, баба Устина. А це на базарі купили.
Ой, моциган, який продавав.
Це да, ваша циганське, наверное, циганське.
Ага. <laughs> Моциган, який продавав, ой, гарний, гарний.
О.
Добра скриня, кума, добра скриня.
Посаг демонстрував не тільки достаток молодої, скільки працелюбність і характеризував як майстриню.
Оце ростили, ростили, а тепер віддай. Нема ні ціни, нема і скрині. Ну, аби щастя да здоров'я, хай іде.
Не плачь, мамка, горько, там твоей дочке ловко, там медведь пироги пече, а лисичка хату мете, из оконечка вода тече.
Ой, спасибо каравайнички на добром слові. Да таки ж своє дитя дай жалко.
Так, ну що, молодички, давайте добру ми справу сьогодні зробили.
Ой, добре.
Так надо ж обмыть це дело.
Да, пригощай, пригощай, трудилися пот.
І хай, і щоб усе по повной, хай хто-нибудь вздумає не випить.
Да. Щоб нашим діткам було усе добре. Щоб на сльози не оставляли.
Давайте, кумо.
Ну що, летела сорока і вмочила хвост.
Да.
Як вип'ють хазяї, так вип'є й гості.
Хазяїн так і гость.
Як гостей багато, випивайте ж усі гості дорогі.
Ой, дякуємо.
Спасибо ж вам.
Дякуємо.
Тільки ж так, хто не вип'є, так за шию повиливаю.
Пила їла, а наречену не бачила. Залишуся. Тим більше збирача старовини я знайшла.